Доброго дня сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Радо, малята, всіх вас я вітаю. Гарного дня я усім вам бажаю. Діти, сьогодні в нас піде мова про одну людину. А що це за людина, вам потрібно відгадати. Хто нас, діти, сильно любить, хто нас ніжно так голубить, повсякдень і повсякчас, хто піклується про нас? Так, малята, це мама. Скоро буде свято, День Матері. І для наших матусь я пропоную зробити вітальну листівку, щоб порадувати їх. Нас голубить рідна ненька, з хмари сонце вигляда, в небі сонечко одненьке, і матуся в нас одна. Готові, малята, зробити листівку для мами на свято? Тоді починаємо. Я пропоную зробити листівку для матусі з гарною квіткою. Для цього нам знадобиться ось така зелененька смужка, по два кружечки зеленого, синього, червоного та жовтого кольору, які складені навпіл. Також нам знадобиться клей, серветка та складений навпіл аркуш паперу. Спочатку приклеїмо стеблинку для нашої квіточки. Для цього намащуємо зелену смужку клеєм та приклеїмо її на аркуш. Ось так. До цієї смужки будемо приклеювати різнокольорові пелюстки квітки. Це в нас будуть ось ці складені навпіл круги. <clears throat> Намащуємо половину квітки клеєм. І прикладаємо Ось так до стеблинки. Притискаємо серветкою. Тепер над нею приклеїмо ще одну пелюсточку, намащуємо одну половинку круга і приклеїмо. Ось так. Притискаємо серветкою. Так само приклеюємо сині та жовті пелюстки. Намащуємо клеєм, прикладаємо ось так, притискаємо серветкою. Щоб наша квітка була гарною, ми чергуємо пелюстки за кольором. У мене це буде червоний, синій, а тут буде жовта пелюсточка. Намащуємо клеєм, викладаємо, притискаємо серветкою. Тепер знову приклеїмо синю пелюсточку, притискаємо серветкою та жовту пелюстку. Прикладаємо і притискаємо серветкою. Малята, а чого ж не вистачає нашій квіточці? Стеблинка є, квітка є, а чого ж немає? Не вистачає листочків. Листочки ми зробимо ось цих зелених кружечків. Намащуємо їх клеєм, прикладаємо до стеблинки та притискаємо серветкою. Так само намащуємо і другий зелений круг.
Прикладаємо до стеблинки, притискаємо серветкою. Ось яка вийшла краса. Ось така гарна листівка вийшла в мене. Малята, а які листівки вийшли у вас? Якого кольору ваші квіточки? Надсилайте мені фото своїх робіт. А можна надсилати фотографії, як ви своєю листівкою вітаєте матусю зі святом. Ось і все на сьогодні, діти. До нових зустрічей. Бувайте, малята!